Всіх вітаю на каналі. 24 липня, початок жнива озимої пшениці. Комбайн Class Compact 30. Пшениця тут чародійка. Це вийшло було 3 дня дощів, 2 дня сонця було і на третій вийшли на жнива. Жатка 2 метри, комбайн вогонь. Без ліфтьорів, трошки тут вилягло, так то все стоїть. Але для комбайна цього все не біда, підбирає її без будь-яких ліфтьорів. Так, косить не дуже високо. Пшениця тут чародійка, Білоцерківського, і такі колосочки тут вже вона така, не дуже, але по 3 тони буде. Це в нас знаходимось ми на півдні Київської області. Такі нездорові колоски, нездорова і щільність. Але щось буде. Вивантажуємо. Трошки пшениці сирувато ще, але будемо сушити. Куди без цього. Але чиста. Чиста, але трошки є битого. Битого, бо сира, напевне. То воно трошки десь розійдеться.
Це, до речі, така.
Да. Тільки що це тут вже висипаємо. І тут замолочували. То тут була така трохи сиріша.
Але нічого, вона на сонечку підсохне, буде худобі що їсти. Все, вивантажуємо. Тут у нас було наче 30 сотих. Зараз ще висипаємося і перекидаємо урожайність. І їдемо. Підчепуємо причепа ще цього. Така пшеничка. Трошки соломки, але по мінімуму. Продовжуємо жнива. Тут ще така ділянка є. Почали жнива, тут різні сорти видно. Зараз виморочуємо цей сорт. І потім будемо вставати до того. Щось з них чародійка, та що була тільки що на городі там. На маленькій ділянці вже два бункера висипали. Десь в цьому комбайні бункер десь тонна 300 пшениці влазить. Тобто такий об'єм вже є. Причіп 2 ПТС-4, метрові борти. МТЗ 572. Також тільки що гірчицю прийшов, розкидав по пшениці для майбутнього сидерату. Зійде гірчиця, задіскується, буде якийсь плюс азот, поживні речовини в ґрунт. Тому користуємося також сидератами. Все, працюємо далі. Така пшениця теж різнокольорова після дощів. Дещо втратила колір, скоровидність, білок. Звичайно, бажано молотити пшеницю до опадів, але вона ще тоді була буквально день, вона як була готова, а потім намочили дощі і така ситуація. Тому молотимо зараз. За сьогодні скільки встигнемо, потім будемо продовжувати. Вже 6 вечора, все за сьогодні не встигнемо. 25 липня, другий день жнив, доморочуємо ділянку, вчора половину змолотили, зараз ще половину змолочуємо. Вже один бункер змолотили, після 12 вийшли в поле. Зараз ще сидерати розкидаємо таку гірчицю. Будемо розкидати по пшениці та, що стоїть, і потім комбайн соломою притрусить, підуть опади і вона посходить.
Тому працюємо. Все, зараз ручної швиденько розкидаємо. Так, домолочуємо. Ще тут там 10 метрів осталося. При погонних 300 наче. 10 ширину, 300. Так, 30 соток по ідеї. Там уже причіп завантажений. Будемо його розвантажувати. Немає куди сипати. Трохи комбайнер виходить, насипав, щоб з горбами було. Зараз ще завантажуємо легковий. І потім ще раз приїжджаємо і загружаємо цей вже 2 ПТС-4. Бо може бути біда. Тому зараз він десь там домолочує, виходить, завантажує мене. Їду, розвантажуюсь і потім ще пару ходочок треба зробити буде.